Вітаю, спільнота! Підготував цю тему для тих, в першу чергу, хто любить фотографувати, але тільки стає на шлях, щоб розібратися, як можна знімати на смартфон, і не дуже розуміє в цих налаштуваннях, то сьогодні розберемо тему експозиції. Навіщо радять її змінювати, чи взагалі потрібно її чіпати, коли ви фотографуєте на смартфоні, що від цього змінюється і в яких своїх творчих починаннях ви можете її використовувати. Відразу хочу попередити, що якщо ви людина, для якої дуже важлива технічна точність, то, будь ласка, закривайте уші чи очі і не дивіться це відео, тому що я в ньому буду дуже простими словами пояснювати цю тему, пускаючи деякі технічні моменти для того, щоб могла зрозуміти абсолютно кожна людина, навіть дитина, розібратися в практичній стороні цього питання, навіщо змінювати експозицію в камері смартфона. Коли ви фотографуєте на свій смартфон, то робите зображення, подібно малюнку, яке може виглядати, наче його зробила дитина чи я, <laughs> людина, яка не вміє малювати. І це буде дуже плоске зображення, дуже плоский малюнок. Чи може виглядати, наче його робить майстер, і майже не відрізнятися від того, що ми бачимо своїми очами вживу. Настільки об'ємне буде це зображення. В кожній світлині є ділянка кадру, на яку світло потрапляє безпосередньо. А є ділянка кадру, на яке воно не потрапляє, і це є місце тіні. А є щось посередині, коли світло проходить вповз, і там з'являється полутона. Полутона світла і полутона тіні. І чим більше взаємодії між темною і світлою ділянкою в кадрі, тим об'ємніше буде ваше зображення. І якраз за це все відповідає налаштування експозиції в камері вашого телефону. Наприклад, зараз зображення доволі світле, тут немає ніяких тіней, майже немає. І давайте подивимось, що буде відбуватися, коли рівень експозиції ми опустимо нижче. Відразу з'являться додаткові тіні, і картинка стане більш об'ємною, і я сподіваюся, що більш приємною для погляду. І тому деякі автори в соцмережах, вони радять своїм глядачам коригувати рівень експозиції, тому що штучний інтелект, який відповідає за зображення в камері вашого телефону, він не розуміє, що саме ви знімаєте. Він намагається зробити все, що потрапляє в кадр, достатньо чітким і видним. <laughs> Так, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Він е, хоче, щоб не було занадто темних плям в кадрі і не було занадто світлих плям в кадрі. Він е, робить все середненьке.
І вам, як людині, яка саме контролює процес фотозйомки, відеозйомки, потрібно підказувати цьому штучному інтелекту, що ж саме ви хочете отримати. І завдяки цьому ви в своїй творчості можете робити дуже багато цікавих композиційних прийомів, про які я розкажу вам пізніше. А зараз я хочу показати, як можна в камері вашого телефону коригувати цей рівень експозиції. Для цього є два способи. Кожен з них має свої переваги і недоліки. Самий простий спосіб, як ви можете це зробити, натиснувши пальчиком на екран. Там з'явиться квадратик чи коло, в залежності від того, якою маркою телефону ви користуєтесь, біля якого буде символ сонечко. І якщо ви це сонечко е, посунути вгору чи вниз, е, в деяких марках телефону вбік, рівень експозиції буде знижуватися. Але у цього способу є недолік. Коли ви виставили рівень експозиції певний, і якщо в кадрі є об'єкт, який рухається, чи ви камерою рухаєтесь, ну от, наприклад, я зараз порухався, то алгоритм телефону може скинути налаштування, які ви встановили, до стандарту, і зображення знову стане світле. Можна, звичайно, зробити по-іншому, натиснути пальчиком на екран і утримати там його декілька секунд для того, щоб оцей квадратик чи коло зафіксувався в замок. Там може бути значок замок, чи ось напис, як тут на екрані, замок. І тоді рівень експозиції, якщо ви його виставите певному рівню, наприклад, ось оператор трошки опустить його. Дякую <laughs> велике. Е, якщо ви ось е, виставили рівень експозиції, то коли ви будете рухатись, е, ваше налаштування залишиться на місці. Але у цього способу теж є недолік. Коли ви ставите в точку цю фокусування експозиції в замок, то вона не буде змінюватися. І якщо об'єкт рухається, от як я зараз, бачите, я став розмитим. Фокус за мною не слідкує. І якщо я дуже далеко відійду, то теж фокус не буде слідкувати за мною. Об'єкт буде випадати з фокусу, буде розмиватися. Тому цей спосіб не завжди може бути доречним, хоча доволі зручний. Є другий спосіб скористатися професійним режимом. Якщо у вас Android, ви переходьте в професійний знімок чи професійне відео, там однакові функції. Всі налаштування, які тут є з ручного налаштування, з мануал, виставляєте в авто. Подивіться, щоб всі налаштування були в авторежимі. А потім налаштування Е В, це і є експозиція, вона так називається в професійному режиму. Ви ці налаштування можете коригувати, змінювати.
І тоді, як би там в кадрі картинка не рухалась, щоб не відбувалося, це налаштування залишиться незмінним, як ви його тут виставите. В айфонах все простіше. Вам в застосунку камера на верхній панелі потрібно натиснути на стрілочку. Знизу відкриється меню додаткових налаштувань. Ви там вибираєте іконку плюс-мінус в колі, яка відкриває якраз і функцію редагування експозиції. Там любе значення, яке ви виставите, буде не змінюватися на всьому, що ви будете знімати, фотографувати, тобто не буде скидатися до автоматичних налаштувань стандартних. Ну і перейдемо до самої важливої частини відео, де можна на практиці все це застосовувати, які фотоідеї ви можете робити за допомогою цієї функції. Покажу на прикладі своїх робіт. Наприклад, я хотів показати, як можна цікаво сфотографувати падаючий сніг під ліхтарем ввечері на вулиці. Ну і щоб підкреслити цей сніг, потрібен контраст, бо білий сніг буде добре виглядати на чорному. А як бачите в кадрі, у мене на фоні біла стіна, біла, біла будівля. І для того, щоб е, приховати те, що відбувається на фоні, я якраз і знижую рівень експозиції для того, щоб все, що не підсвічується світлом від ліхтаря, воно стало темне. І завдяки цьому і якраз е, з'явився цей контраст між падаючим снігом і темним фоном, і фото вийшло доволі непогане. Тому, якщо на фоні щось знаходиться неважливе, ви можете це приховати, знижуючи рівень експозиції, ховаючи це в тіні. Також ви можете ще сильніше відділити головний об'єкт чи людину, яку ви фотографуєте, від фону, знижуючи рівень експозиції. До речі, якщо вас цікавить тема світлофотографії, ви хочете розібратися, яке воно буває, як їм можна керувати, то у мене є інтенсив про фото на смартфон, на якому я виділив цілий урок для цієї теми. В закріпленому коментарі є посилання, переходьте, можете ознайомитись і, якщо хочете, пройти цей інтенсив. Навіть якщо ви просто фотографуєте якісь кольорові об'єкти і знизите рівень експозиції, то завдяки цьому зможете отримати більш глибокі кольори. Але якщо вам здалося, що потрібно лише опускати рівень експозиції і ні в, ні в коєму випадку не піднімати його на смартфоні, то ви не праві, тому що бувають випадки, коли навпаки Набагато цікавіше кадр буде, якщо ви трошки піднімете рівень експозиції. Наприклад, я хотів сфотографувати квітку в відображенні в воді. До речі, я не знаю, як називається ця рослина, ця квітка, якщо знаєте, напишіть в коментарях. І зверніть увагу, що відбувається з кольорами, коли я піднімаю рівень експозиції. Вони стають набагато яскравішими, такими сочними, цікавими. Тож, якщо ви хочете в кадрі отримати більш яскравий кольор, чи, можливо, отримати кольори такого пастельного відтінку, більш світлого, то тоді, навпаки, варто підняти рівень експозиції. А буває так, що вам навпаки потрібно зробити більш плоску фотографію. Ви не хочете, щоб в кадрі були глибокі тіні, ви хочете, щоб фотографія була така повітряна, світла, і хочете позбавитись зайвих тіней, тоді теж потрібно піднімати рівень експозиції. Як бачите, в залежності від ваших потреб, ви можете використовувати цей інструмент для того, щоб досягти своєї мети. І в своєму відео я якраз і хотів показати вам взагалі, навіщо потрібна ця функція, як ви можете її користуватися, з яких випадках можете її використовувати найліпшим чином. І сподіваюся, мені вдалося це. <laughs> Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мене, тому що в наступних відео я буду розповідати ще багато цікавих і корисних речей для тих людей, які хочуть навчитися фотографувати на смартфон.